Так, це зараз все повідчіпати. Так, гідравліку відключити, відчепити. О, якраз відчепив, можна сідати в трактор та їхати до магазину, забрати сівалку, купити ще там якогось міндобрива, насіння, і можна вже садити. Я буду так, як той агроном. Себе трохи уявлю агрономом, поїжджу по своєму полі, але правда воно невелике, але порадуюся, чим є. Треба купити ще собі якесь буде поле, якщо будуть гроші, а так то маю вже хоч трохи пару копійок маю. А потім, може, ще десь поїду на якесь пиво, трохи вип'ю там з колегами. Але головне, щоб не напитися як скотина, та як того разу напився, обригався. Потім мене вели за руки і казали, що більше мене не візьмуть. А нині піти у міру напитися, головне, щоб роботу зробити і все. Може, якась білочка прийде, головне, щоб ніякої білочки не було. А я думаю, що не прийде білочка, бо тому що тут, де я білочку не знайду? Тільки на деревах хіба. А щоб напитися, то треба з 10 літрів пива випити. Так, ще трохи ти практично вже й доїжджаю до того магазину. Добре, що хоч магазин близько, що не треба їхати далеко. Трактор швиденький, що їде. Це мені сподобалося. Так, вроді вже і все позакривав, так, заправив сівалку повним ходом і заправив і зерном, і добривом, та й все. Ти можна тепер їхати садити там поле. Треба сідати от тільки в трактори та й поїхали. Треба би йому трошки якісь задні колеса дати більше, але то поки що нічого, нормально все зійде. Так, головне їхати зараз по краю, щоб не зачепити ніякі машини, бо того, що в мене ця сівалка широка. Якось би так їхати хіба на половину дороги з'їжджати, одним колесом на половині дорозі бути, хіба десь так, приблизно. Щоб не зачепити когось, якомусь ще бампера не повідривати. Якось так їхати, правда, трошки правила нарушаємо, але то нічого страшного. Заки ніхто не вийде, та й поїхали.
І нема місця і зв'язок пропав. Я як телефон, що на морозі залагав. Береже твій сон, гарно посміхаєшся, може, це любов, питання залишається. Твого вістря нема місця і зв'язок пропав. Я як телефон, що на морозі залагав. Я просто люблю тебе. І сніг на дворі мете. Я просто люблю тебе. І сніг на дворі мете. Вітер не співав, замовкнув, замовкло місто в Я знов загубив півроку і твої душі. Ти там запала мені в душу, і весь світ без тебе рушиться. Я хотів всього лиш знати, чом думки від тебе душаться, збудеться, не збудеться, ти хоча б знак один. Я просто люблю тебе.
Та то файно йде, цей трактор тягне. Сівалка вообще мені сі подобає, ідеальна просто. Пару разів сі проїхав, виходить, і всьо, вже поле засаджене. Перше чув, що хтось їхав там трактором, не знаю, хто то є, але то не лісник. А там десь моїх пару сосен росте, тих, що я собі сам посадив окремо, щоб ніхто не знав. Може, скотини поспилювали, то засранці, не знаю. Так, треба машину хіба не знаю, машину їхати не буду. Так, може, що взяти би з собою, ліпше візьму сокиру. Та й махну по чолі в разі чого. Треба йти. Та й по гриби якраз собі заодно піду, та й цей. Та й грибів візьму, в мене виходить пилка і гриби. Але то пилка в мене бо так постійно зо мною виходить, бо тому що я раз був штіль, лишив тут, а то в мене вкрали штіль. Треба сітись подивити, чи хто то є, бо то навіть не знаю, хто то є там. Хтось там пиляє, чую, вже пилка якась гуде. Якийсь трактор заведений, чи що там є. Не знаю, якісь засранці вже, певно, що під'їхали, вже ліс крадуть. Ну, лише ліс красти то я можу. І то по п'яні. А так то все далі туди мій ліс іде, лише то, що шкода вирізати. Так, акуратно тут сі підкрасти. Щоб головне, щоб мене хтось не замітив, та й часом мені по чолі чимось не дав. Так, чую, десь трактор близько, але не знаю, де точно він є. Так, десь тут. Десь тут. Скоріше всього. Курва, засранці не знають, навіть не знають, де вони є, не то що. Так, о, прицеп бачу. Так, сидіти треба за деревом. Прицеп треба сі підкрасти. Треба тихо сі підкрасти. Раз тихо підкрадусь і послухаю, що вони там роблять. Так, виходить, що я переховався. З тих корчів сюди трохи вище підліз. О, пес! Ще й пес прийшов, виходить. Так, треба акуратно підкрадатись. Гендехо! Стоять, курва німецька. Ти хто такий вообще? Чоловіче, ти не з наших країв, вижу. Відки взагалі, а? Ти мені не розказуй того. Тебе хто підіслав сюди? Та? Ти Зеню Пупці знаєш? Він, курва, сидівший. То ти від нього, та? Приїхав до мене ліс красти? І що, докрався лісу? Що? Зараз конфіскація цей трактора. Я лісник тут.
Які папери? Я зараз тобі папери покажу хіба по хребті. Як дістанеш чимось від мене. Сокиру дам по чолі, ти й не будеш. Би я ті не видів тут. Ах ти курвий синові, я думав, що ти одну сосну мені зрізав. А ну, ходи зі мною. Що? Ти тут постоїш? Ти вже та обіцявся на місці. Стій тут. Попробуй десь втікти. Ноги поламаю. Курва, що поробив мені в лісі, мамо? То курва, той Зеня Пупець його підослав, певно, що він сидів, що ти йому нічого не грозить. А цей придурок його послухав, не знаю, що там йому той Зеня Пупець наговорив. Курва, а цей послухав з прицепом воп, приїхав по цей, що якийсь трактор такий задрипаний, та як гімно. Не знаю, що вони це зробили. Перший раз виджу такого трактора. Ніколи такого трактора не видів. Якийсь мотор. Від чого це є мотор? Навіть не знаю, від чого це є мотор, це якийсь складений мотор. Ну то що? Як будемо цей розходитися, а? Сюди, ключі. Давай. Ну то все. Будь здоров, бо я ті тут більше не видів, поняв? Засранцю ти обіцяний. Ще раз увижу, курва, по чолі дам. Конфіскація трактора. О, це сі кадило заводи. Курча. Це можна закадити, йо, пересте. Виходить, що. Я думав, що то якісь лісники, а це якийсь приїхав від Зені Пупці. Я хотів ще й піти у ліс, подивитися просто, чи є якісь гриби, а тут виходить, що поїхав подивитися, бо ліс почали красти. Я чув, що якісь пилки гудять, але то курва, певно, що ще хтось був, може якісь вже і дрова відвезли на продаж. Ну я дам їм засранцям, то вони в мене будуть виділи, що тут мати роботу з лісником. Хоча я йому трохи спіздію. Що я лісник, правда, тепер у мене нема, але трактор конфіскував. Я йому дам засранцю такому. Перший раз його виджу, якесь гімно обіссіне. Якась малолетка ще буде мені вказував. Так, забираю трактора. Я взагалі якась завидна тепер курва людина. Так, треба десь поставити той прицеп. Тут тепер можна піти якоїсь собі півлітри бахнути. Так, викручую. Так, можна тепер поїхати мерседесом, щоб до магазину там. Або я собі файно поїду до бару, там зараз трохи вип'ю півлітри з якоюсь там з кумом. Треба їхати там до бару, зараз ще по кума заїду. О, то файно буде діло. Треба задзвонити до кума. Алло, куме, дай Боже здоров'я. Що ви, як там? Ага.
Чули, куме, що там той Зеня Пупець вийшов з тюрми? З тюряги? То певно, що когось підосланці підослав, бо тому що я злапав перше одного хрена на гарячому, виходить, що він ліс крав. Но. Та у червоній сорочці. Чи яка то у нього була, я вже й забув. Бо то я, курва, з таких нервів, я думав, що я його там заб'ю ту сокиру. Ага. Ну то ви знаєте того, ні? Йолопа дурного. Ну, то файно є. Зараз все спишем на нього, у разі чого, якби якісь комісари би приїхали, бо я тому напиздів, що ціво, я лісник цього лісу, то й маю папері. Але хоча що я там, багато чого я йому казав там. До того лісу і діла ніякого не маю. Ну, то коротше, куме, давайте я до вас зараз заїжджаю, зараз їдемо трохи до бару, трохи бахнем по 100 грамове. Ну. То ви якраз вдома, так? Ну, то добре. То все потім обговоримо. Йо, куме, заходіть туди, то я зараз дожну. Ото файно Мерседес тут виглядає, вообще елегантсько. Вообще. Ще краще, чим ви. Це що за марка? Навіть не знаю, що це за машина, але він набагато краще виглядає, чим ця машина. Так, треба заходити, зараз по 100 грамів там вип'ю з кумом, може, налью трохи. Сказав, що після важкого дня, то мус трохи випити. О, то файно випили з копом. Куме, де ви є? Ну, то ви там всі ще лишіть? Ну, то сидіть. А, то так аж хочеш і співати, що від цього трохи що випив по 100 грамове, але правда з 50 грам вийшло по 500. Ой, бляха. Там під львівським замочком старий дуб стояв, а під тим дубочком фермер п'яний спав. О, то про мене. Я якраз свій фермер, то можна і трохи поспати під старим дубочком. Так треба буде.
А тепер всі разом. Бережи твій сон, не посміхаєшся, може, це любов, питання залишаються. Від твого відстані місце після софа. Я як телефон, що на морозі залоза. Від твого відстані місце після софа. Я як телефон, що на морозі залоза.
А, то вже й файно і приїхав, трохи протверезів. І можна йти до хати спати, в принципі. Так, іду я зараз лягати спати, де пес? А, пес тут. Треба псові ще дати їсти. О, хай пес їсть, і можна йти, в принципі, спати. Закриваю хату. Піду щось сам ще покушаю і буду лягав спати. Так, виходить, що вже й файно поїв, повечеряв. Хто то, курва, стукає у двері вже? Щось навіть не хочу двері відкривати. Цікаво, хто то стукає. Бляха-муха. А курва, хто то є? Якась білочка. Перший раз цю бабу вижу, де вона сиділа, холера. Її тут через вікно не вижу. Алло, алло, куме, чуєте? До вас білочка не приходила ще? Ні? А мені сі здає, що до мене прийшла. Тут якась баба стоїть прямо перед дверми. Ні слова, ні цей. Ну. То ви, куме, засранці. Ви головне сі напились, сидите там у барі далі, а я тут виходив, що вже в хаті у своїй, і тут якась баба прийшла стара. Певно, що якась білочка, по-любому. Треба йти спати поскоріше, бо то я чую, що то капець буде. Може, вже пішла? Є вона, курва, тут таки стоїть, куме. Хто то є? Якась відьма, може, чи що? Ну, а то ви теж засранці, хоч би підтримали. Тут, не знаю, хто то є. Якась баба стара. Ну то добре, я пішов спати. Треба йти спати. Може, прийде якась, може, дійсно білочка прийшла, курва. Ну, добре, я буду лягав спати, буду відпочивати. Якось страх цей треба заглушити, бо тому що цієї баби більше пересрався, чим то, що трактора йшов красти. Так, навіть не вижу, де включити. О, тут включив собі у спальні світло. Тепер можна йти спати.